Вітаю на каналі Aviator. Шановні глядачі, цей канал присвячено історії української авіації. Відео об'єднані у списках відтворення, починаючи з міфічного ченця Мелеса і далі рік за роком. Існує список «Авіаційна майстерня», де можна побачити, як зробити модель літака за різноманітними технологіями. Історія та моделі ракет викладені у списку «Ракета по-українськи». Подивитись і послухати розповіді про авіацію ви можете в авіаційних історіях. Приємного перегляду і не забувайте підписатись ось тут. Підіймаємось в небо і полетіли. Першу світову війну називали Великою, а сьогодні пригадують як забуту. На теренах України тоді розгорнулись грандіозні битви, а в небі закублились бойові аероплани. Згадаймо повітряного аса, що походив з Херсонської губернії. Хлопчину, що народився 1889 року, назвали Олександр. Його рід був дворянським. Прізвище Казаков в документах часто писалось через О. Це дозволило краєзнавцю з Кропивницького, заслуженому журналісту України Юрію Матівосу, навішувати читачам локшину на вуха про козацьке походження роду. І про те, що в книзі рекордів Гіннеса написано: кращим військовим льотчиком Першої світової війни був штабс-капітан Олександр Казаков. А ви, мабуть, думали, що Ріхтгофен? Летимо розбиратись. Дитинство і юність Олександра тісно пов'язані з Україною. На Слобожанщині у Воронежі закінчив кадетський корпус, у нинішньому Кропивницькому Єлисаветградську кавалерійську школу. Корнетом відправився до армії служити у 12-й Уланський, Білгородський, його величності імператора австрійського, короля угорського Франца Йосипа І полк. Місце дислокації Проскурів, Подільська губернія, Україна. Мине кілька років, і він не раз зустрінеться з підданими його величності в повітряних боях Першої світової. У 1911 році Олександр отримав звання поручика. 14-го року розпочав льотну підготовку в Гатчинській військово-авіаційній школі, якою керував виходець з Полтавщини Олександр Матвійович Кованько. Його син Олександр Кованько в цій авіашколі працював інструктором і навчав літати Нєстєрова, Крутеня і, напевно, Казакова. Після закінчення авіашколи у середині грудня 14-го року військовий льотчик Казаков на фронті Першої світової війни, як молодший офіцер 4-го корпусного авіазагону, де були на озброєнні літаки-моноплани Ньюпор 4, потім Моран Ж, а згодом і Моран Парасоль. Аероплан Ньюпор 4, або, як казали, Ньюпор з ложкою, був досить міцною навчальною машиною, проте зі слабеньким мотором, малою швидкістю, мав поганий огляд, але за відсутності ліпшого використовувався на війні як розвідник. В системі керування була особливість. Крен завдавався натисканням ногами на педалі.
Тоді як інші аероплани, наприклад, Моран Ж, кренилися ручкою керування, а натискання ногами на педалі відхиляло руль в напрямку вліво-вправо. Коли курсанта навчили одній системі керування, то при переході на іншу траплялись помилки, які приводили до аварії або катастрофи. У відео про авіаторів Кованьків згадується проблема з перенавчанням Петра Нестерова. Тільки-но той освоїв керування Фарманом 16, де педалями відхилявся руль повороту, як треба було пересідати на Ньюпор 4, де педалями завдавався крен. Нестеров довго не міг опанувати управління Ньюпором. Полетимо далі. У першому бойовому виліті Олександра на Морані Ж загорівся мотор, і пілот ледве посадив аероплан. На початку 15-го року авіатор кілька разів бомбардував тилові бази на теренах Польщі. З часу повітряного тарану чи зіткнення всеросійського Нестерова з австро-угорськими пілотами Розенталем і Маліною півроку не було ніяких повітряних боїв. Зустрівшись в повітрі, авіатори розлітались в своїх справах. Нікому в голову не приходила суїцидальна думка про таран. Повітряне самогубство не було притаманне європейській традиції, але характерно для Азії. Асасини, камікадзе, Гастелло, Талаліхін, м'ясні штурми. Але пропаганді вкрай потрібні дурнуваті історії про божевільних героїв. Ніхто не замислюється, наскільки більше користі було б на фронті від живого Нестерова. Ідея знищення аероплана у повітрі продовжувала збуджувати хворобливу уяву газетярів. Закупили якір кішку і трос. Додали піроксилінову шашку, яка мала вибухнути від удару по капсулю. Я дуже перепрошую, але у мене питання. Що буде, коли ця штуковина вдариться об власний аероплан? Але творці сенсацій надряпали на листочку сценарій і оголосили кастинг на роль героя. І невдовзі він знайшовся. Сенсацію запустили на газетні шпальти. Читаю казочку для малечі. Казаков винайшов оригінальне пристосування – кішку з лапками на тросі. Правда ж, це дуже оригінально. Покійний Нестеров ще рік тому гирею на тросу бавився. За допомогою цієї ексклюзивної хріновини Олександр мав зачепити аероплан ворога, а капсуль зобов'язаний був викликати детонування піроксилінової шашки, прикріпленої до кішки. 22 березня біля села Гузов авіатор спробував здійснити свій план, але зачепити німецький двомісний альбатрос йому не вдалося. Ну хто б сумнівався. Далі привожу газетярську вигадку про бій двох літаків. Що було робити, згадував Казаков. Два фронти, 40 тисяч очей, російських і німецьких, дивилися на нас з окопів. Піти не зробивши нічого, перебуваючи за кілька метрів від противника, ганьба перед цими 20 тисячами всеросійських очей. Отакої, навіть очі встиг порахувати, а трос не розплутав. Проклята кішка якір зачепилася й бовтається під днищем літака. Тоді я вирішив вдарити альбатрос колесами по його верхній поверхні.
Недовго думаючи, дав кермо вниз. Щось рвануло, штовхнуло, засвистіло, у лікоть ударив шматок крила мого Морана. Ворожий альбатрос нахилився, спочатку на один бік, потім склав крила і полетів каменем униз. Я вимкнув мотор, однієї лопаті на моєму гвинті не було, почав планирувати, втративши орієнтування, і тільки за розривами шрапнелі здогадався, де лінія фронту. Сідав, парашутуючи, але на землі перекинувся. Виявляється, удар був настільки сильний, що шасі увігнулося під крила. Це був другий повітряний таран в історії авіації. Ворожий апарат вдалося знищити, а обидва члени його екіпажу загинули. Літак самого Казакова через зламані шасі перекинувся під час посадки. На щастя, пілот відбувся легкими травмами. Так завершив розповідь журналіст. Ура! А зараз увага на екран. Біля Морана з приклепаною імперською символікою по центру стоїть Казаков. Солдати тримають якір без будь-якої піроксилінової шашки. А на землі лежить заплутаний трос. Як посеред моранових дротяних розчалок можна пожбурити за борт оце павутиння? Я навіть не уявляю. Лопать гвинта пошкоджена, але залишилась на місці. Шасі в порядку, не увігнуті під крила, розтяжки не обірвані. Відсутні докази, що в цей день був збитий якийсь германський літак. Не існує знімка уламків, невідомі імена германських чи австро-угорських льотчиків з начебто збитого аероплана. Відносно якоря на тросу. Кавалерист Казаков чудово знав, що не варто чіплятись на повному скаку за дерево, бо вилетиш з сідла і скалічишся. Але пропагандисти попросили знятись на фото. Знявся, але навіть до рук трос не взяв, щоб колеги не засміяли. До речі, в наказі про нагородження Казакова георгіївською зброєю не сказано, що льотчик збив літак противника, а лише припинив розвідувальну місію та бомбометання. Треба відзначити, що героїчні тарани Нестерова і Казакова стались на початку їхньої льотної кар'єри, коли хлопці літали ще поганенько. Огляд з Морана вниз був ніякий. Початкове навчання вони проходили на Ньюпорі четвертому. З іншою системою керування, я про неї раніше розповідав. Тому в ситуації, коли літаки небезпечно зблизились, і пілот Морана втрачав з поля зору аероплан противника, цілком можливо зіткнутись в повітрі. Летимо далі. Відносно повітряних перемог так званого найрезультативнішого аса імперії Казакова. Чи 17 перемог, чи 19, плюс збиті в групі разом 32. А білогвардійська газета взагалі свистонула про 50 плюс збитих німців.
Брехня має бути жахливою, щоб у неї повірили. І придумав це зовсім не доктор Геббельс. Та є список, згідно з яким на рахунку Казакова значиться тільки 5 особистих перемог, плюс ще штук 15 непідтверджених та збитих у групі. Ось список досягнень Казакова, де червоним обведено непідтверджені та групові перемоги, а зеленим – перемоги підтверджені особисті. Не так вже й багато. Звідси запитання, чи справді він був найкращим всеросійським асом? Чи тому, що очолював розпіарену винищувальну групу і йому приписували перемоги? Літак Ньюпор 10 переробили з двомісного на одномісний, встановили на ньому кулемет і стали називати Ньюпор 9, бо таке маркування зустрічається тільки у Казакова. Кулібіни встановили кулемет «Максим» під кутом 24 градуса до осі двигуна. А тому ворога можна було атакувати лише знизу, ззаду. В повітряному бою це вдавалось далеко не завжди. На модернізованому апараті влітку 1916 року Олександр Казаков, як нас запевняють, здобув 4 повітряні перемоги. 29 липня стався груповий повітряний бій, в якому він довів бойовий рахунок до цифри 5. Таким чином став першим пілотом всеросійської авіації, якого з повним правом можна іменувати асом. Звичайно ж, якби перемоги були документально підтверджені. Першу офіційну перемогу в лавах авіагрупи Казаков здобув лише в кінці грудня біля Луцька. Хвацький винищувач зумів збити один із двох бомбардувальників Бранденбург С-1. Австрійський пілот Йоган Кольбі був убитий в повітрі двома кулями, які влучили йому в голову. Спостерігач обер-лейтенант Франц Вейгель спробував самостійно керувати машиною та серйозно травмувався під час посадки. Казаков за цю перемогу отримав Георгіївський хрест 4-го ступеня. Літаки, збиті 17 травня і 8 червня, Олександр поділив з Аргеєвим. А ось перемога, здобута 20 червня, належала тільки йому, без жодних застережень. Сам Казаков описував цей бій так. Цього числа мною збитий ворожий літак. Близько 9 години ранку я наздогнав два ворожі літаки, що йшли по Дністру через Бучач на Тернопіль, і атакував одного з них в районі містечка Микулинці. Інший, будучи значно вищим, сховався. Ворог відстрілювався, йшов на захід і після атаки з ближньої дистанції опустився на схід від Підгайців, на північ від села Михайлівка. Літак системи «Румплер» з абсолютно новим мотором «Опель» пошкоджено під час посадки. Поламані шасі, гвинт, нижні поверхні. Літак має близько 50 кульових пробоїн після моїх атак. Льотчик-спостерігач офіцер-гусар важко поранений, льотчик-унтер-офіцер поранений легко.
Обидва германці. Я опустився поруч і поставив варту. Заправивши машини і поповнивши бойовий запас, Казаков і Леман знову піднялися в повітря і атакували трьох германців. Один із супротивників одразу ж вийшов з бою. Натомість поєдинок з іншим закінчився для Казакова пораненням в руку, і він на 2 тижні потрапив до шпиталю. Фронт затріщав по всіх швах, і винищувачам групи Казакова довелося міняти аеродроми, перебазуючись разом з відступаючими наземними військами. 27 липня Казаков зі своїм заступником Асаулом Шангіним збили ворожий двомісний аероплан Бранденбург С-1 із 20-ї авіароти з пілотом рядовим Прасним і спостерігачем оберлейтенантом Ферштелем. Через 5 днів Казаков і Шангін у 10 верстах на південь від Хатина знову збили австрійський Бранденбург. Пілот капрал Траян Варза загинув ще під час кулеметної дуелі в повітрі. Спостерігач, який перебував із ним, оберлейтенант Франц Славік, зумів здійснити жорстку посадку і потрапив у полон. Під час розвідувального польоту 8 серпня Казаков і Шангін послідовно атакували двох австрійців. Олександр Казаков був поранений у ногу і наступні кілька днів утримувався від польотів. Свою 17-ту перемогу він здобув 29 серпня 17-го року, коли погнався за німецьким альбатросом С-3 і перехопив його біля села Лапківці. З донесення Казакова. Після короткого бою ворожий літак упав між селами Данюки і Лапківці, що в 20 верстах на захід від Проскурова. При падінні мотор пішов у землю, картер розбитий, пілот і спостерігач, а також літак абсолютно розбиті при падінні. Загиблими виявились пілот оберлейтенант Ганс Гаусхальтер і спостерігач лейтенант Френцель. 7 вересня разом зі Смирновим, Зембелевичем Казаков збив ще одного німця, причому цього разу всі три учасники повітряного бою записали на свій рахунок по одній перемозі. Цікаво, правда? Одного збили, а записали кожному. У германців групову перемогу записували тільки одному. Таким чином, список перемог Казакова зростав, як тільки він став командиром авіагрупи. Нарешті фінальну крапку своєму послужному списку Олександр Казаков поставив 11 вересня 1917 року. Згідно з його власним рапортом, піднявшись на розриви, я побачив ворожий літак, що йшов на схід, давши йому пройти в наш тил близько 16-ї години біля Кутковець, атакував його і збив. Ворожий літак Бранденбург опустився біля Кутковець. Літак мало пошкоджений. Льотчик-унтер-офіцер і спостерігач-офіцер. Обидва австрійці 18-го авіазагону, захоплені в полон. Полетіли далі. Влітку 1917 року солдати відмовлялися воювати. Тож командуванню доводилось зводити всі боєздатні сили в ударні батальйони, які отримали прізвисько «батальйони смерті». Емблемою цих з'єднань став череп зі схрещеними кістками, іменований Адамова голова.
Череп Адама, що лежав за переказами біля підніжжя Голгофи в момент розп'яття Христа, вважається символом самопожертви і вічного життя. Казаков і більшість його підлеглих також прикрашали Адамовою головою хвости своїх машин. До осені 17-го року льотчики отримали перші екземпляри новітніх винищувачів «Спад VII». Однак наземний персонал з нижніх чинів все більше настроювався на поразку і конфліктував з офіцерами. Прихильник війни до переможного кінця Казаков мав репутацію реакціонера. 24 грудня 1917 року відбулися вибори, за результатом яких командиром авіагрупи став льотчик 4-го корпусного загону старший унтер-офіцер Іван Павлов, більшовик. Як на мене, це свідчить про те, що командир першої авіагрупи Казаков не користувався повагою серед особового складу, і справа була не тільки в його політичних поглядах, а у відношенні до підлеглих, у приписаних перемогах, у роздутій популярності та інше. Йому все-таки вдалося обратися командиром, але 19-го авіазагону. Після обрання він викинув наступний фортель. Взяв відпустку і відбув начебто для лікування. Спочатку до Києва, а потім до Петрограда. Тут Олександр Казаков спробував лягти під совєтську владу. Навесні 1918 року разом з іншими відомими авіаторами він вів перемовини з Львом Троцьким, якого переконував, що бажає будувати Красний воздушний флот. З ініціативи Троцького було створено комісію для напрацювання штатів, табелів і положення про службу винищувачів і винищувальних авіагруп. Казакова включили до складу цієї комісії, і якийсь час досвідчений льотчик плідно працював у контакті з колегією управління повітряного флоту. Однак потім у справу втрутилась ВЧК. Колегію оголосили гніздом контрреволюції і розігнали. Казаков перестав ходити на роботу. Незабаром йому прийшла повістка з пропозицією повідомити про своє місце знаходження. В іншому разі його обіцяли оголосити ворогом революції. Справа запахла чекістськими катівнями, і Казаков покинув Петроград. Летимо на північ. Влітку 1918 року льотчик з'явився в Мурманську в компанії штабс-капітана Модраха. На той час північ колишньої імперії була окупована військами Антанти. Для боротьби з більшовиками англійське командування розпочало створення авіакорпусу під назвою Слов'яно-Британський легіон. За кілька тижнів з всеросійських льотчиків-добровольців вдалося сформувати першу ескадрилью, командиром якої став полковник Казаков. Але відповідно до наявної в британській армії практики союзники присвоїли йому звання капітана. 19 вересня 1918 року нове з'єднання прибуло на фронт. Місцем базування Слов'яно-Британського легіону став аеродром у містечку Двінський Березнік.
Наприкінці січня 1919 року почався наступ красних в районі Шенкурська, де був запасний аеродром першої ескадрилі. Казаков і спостерігач Норман Шрайв вирушили на авіарозвідку. Не встигли набрати висоту, як літак був обстріляний з більшовицьких окопів. Олександр отримав кулю в груди, але зумів посадити машину. До весни поранення не дозволило йому літати. 5 травня розвідка виявила аеродром у містечку Сельце, на якому базувався 18-й авіазагін красних на чолі з колишнім поручником і георгіївським кавалером Сліпяном. Тоді полковник Казаков розробив план, який за своєю зухвалістю межував з авантюрою. Не покладаючись на точність бомбометання, він запропонував здійснити під прикриттям винищувачів посадку трьох сопвичів на більшовицькому аеродромі. Їхні екіпажі мали підбігти до ангарів і підпалити їх за допомогою смолоскипів і каністр з бензином. Після зльоту сопвічів Де Хевілендам належало скинути бомби, але в зв'язку з неполадками в моторах літаків, що мали прикривати диверсійну групу, висадку відмінили. Постріляли з кулеметів і скинули бомби. Як і припускав Казаков, жодна бомба точно в ціль не влучила. Проте від запалювальних куль спалахнув Ньюпор і вибухнули складені на краю аеродрому бочки з пальним. Крім того, були виведені з ладу два гідроплани М-20, Спад і ще один Ньюпор. Завершення Великої війни та відсутність успіхів на півночі все більше схиляли владу західних країн до припинення збройної інтервенції. Парламент Великої Британії ухвалив рішення про виведення військ. Для прикриття свого відходу британці розгорнули наступ. Відчайдушно сміливо діяв полковник Казаков. На своєму винищувачі, не звертаючи уваги на щільний рушнично-кулеметний вогонь, з висоти 10-20 метрів він розстрілював більшовицькі окопи. Англосакси присвоїли Олександру Казакову звання майора і запропонували продовжити службу в королівських військово-повітряних силах. Але 1 серпня 1919 року під час випробувань щойно відремонтованого літака типу «Сопвіч Снайп» на аеродромі в Двінському Березніку Архангельської губернії, згідно звіту комісії, літак Казакова з працюючим мотором врізався в землю. Комісія припустила, що відмовило управління. Від перелому хребта під час падіння авіатор помер на місці. Існує також білоемігрантська версія, начебто Казаков наклав на себе руки. Однак цьому суперечить факт його поховання на церковному цвинтарі та відсутність видимих причин для самогубства. Поховали Олександра Казакова на кладовищі біля церкви. На могилі поставили надгробок з двох перехрещених пропелерів. Контакт є контакт. Від гвинта.